В епіцентрі є все необхідне для тренувальної скрипки. Це буде основа скрипки, матеріал для фурнітуру. Вибрала кольори. Малювання було одним із найулюбленіших предметів у школі. Головне притримуватись точних пропорцій. За зразком тепер можна вирізати макет. Спочатку обмальовую, а потім вирізаю гарну поверхню для своєї скрипки. Щоб кілки не зламались легко, вирішила обліпити їх повітряним пластиліном, який потім твердіє і так укріпить кілки. На такий клей я клею абсолютно всю поверхню скрипки. На дотик вона дуже приємна і легка. Тепер голівка. Додаю фурнітуру, підборідник покриваю фетром, щоб був м'яким і приємним на дотик. Підставка тунель для тренувального смичка. Трохи прикрасила стразами. Друзі, пишіть в коментарях, як вам скрипка, і не забудьте підписатись на мій канал. До зустрічі у нових випусках!